Державний заповідник «Буша», що у Ямпільському районі, відкриває новий туристичний сезон. Тут гості історико-культурного заповідника зможуть побачити, зокрема, скельний храм, оборонну фортецю та парк кам'яних скульптур. В травні тут відкриється музей народних ремесел, в червні пройде пленер гончарів. А для тих, хто захоче тут відпочити, познайомитись з пам'ятками національного значення та побачити бушанські краєвиди, місцеві мешканці підготували свої садиби. Цього року завдяки проекту «Долаючи кризу, відкриваємо Атлантиду» господарі садиб пройшли навчання з розвитку зеленого туризму та зустрічатимуть гостей на високому рівні.
З початком туристичного сезону близько 10 господарів державного заповідника Буша відкрили двері своїх садиб для туристів. Чекає на гостей і одна з господарок Інна Кравець. Коли корінна киянка побачила бушанські краєвиди, вирішила залишитись тут назавжди. Зеленим туризмом господиня займається тому, що любить людей і спілкування. Для своїх гостей вона підготувала два будинки з усіма зручностями та трейлер. Національний колорит в одному з її домів підкреслюють українська піч з лежанкою, глиняні горщики та вишиті місцевими майстринями покривала та доріжки. На веранді можна спробувати молока зі свіжоспеченим хлібом. На городі власноруч зібрати овочі і законсервувати за особливим бушанським рецептом.
Я вам по своему опыту скажу, мы когда сюда приезжали ненадолго, такое впечатление, что мы неделю, 3 дня приезжаешь, неделю, такое впечатление, что я неделю где-то отдыхала в Турции, да, по опыту. На самом деле вот где-то есть вода, удивительные тут родники, да, с очень большими минералами. Просто гуляешь, ходишь и просто дышишь даже этим. Не говорят, ну, экологически чистые продукты тоже много дают. Молоко. Удивительно, я такой жирности молоко и такой свежести молоко, которое удивительно, я не пила давно, скажем так. Вот просто утром спится здесь просто отменно. Проснуться иногда бывает, просто себя заставляю встать. А когда отдыхали здесь, приезжали сами, мы проснуться не могли.
Кожен будиночок та його місце розташування в Буші неповторні. В садибі Віктора Стигара сама природа виступає в ролі оригінального декору. Баня для гостей розмістилась на скелі. Вона служить стіною для споруди. З високого пагорбу відкриваються мальовничі бушанські краєвиди. Біля кам'яної стіни збираються поговорити і помедитувати туристи, адже тут, за словами господаря, неповторна енергетика. З високої скелі видно річку Бушанку.
Це село відроджується, воно вже було так трохи загиналося, як всі села кругом, і в країні, і кругом. Але зараз трошки, слава Богу, Буша відживає. І благодаря вам ви приїжджаєте, ви бачите, хтось приходить ще. І таким образом, я думаю, що у нас вийде, колись вийде гарне культурне село. Не тільки зовнішнє, але тут багато історії, багато традицій великі. Треба, щоб це відновилося.
Зелений туризм в Буші розвивається завдяки проекту «Долаючи кризу, відкриваємо Подільську Атлантиду». В рамках цієї програми володарі бушанських садиб пройшли навчальні тренінги та майстер-класи. Зараз з ними співпрацюють місцеві мешканці. Вони забезпечують відпочиваючих власноруч вирощеною городиною. Завдяки цьому інфраструктура села розвивається. В планах організаторів проекту продовжувати розвивати ці території.
Учасники проекту, вони провели громадські слухання уже і мають звертатися до обласної адміністрації про те, щоб пустили прямий рейс з Вінниці до Буші автобусний, тому що місце дійсно сакральне і багато людей хочуть сюди поїхати. Про те, щоб впорядковували території, але разом з тим, звертаючись до влади, вони дуже багато роблять самі. Є такі, скажімо, ідеї по роздільному збиранню сміття, і ми зараз ведемо переговори. Про <coughs> такий унікальний бушанський проект – це велосипедні маршрути для туристів.
В минулому році державний заповідник Буша відвідало 15 тисяч туристів. Це єдиний заповідник у Вінницькій області було створено у 2000 році. На території історико-культурного заповіднику Буша знаходиться дві пам'ятки національного значення – скельний храм та оборонна фортеця з підземними ходами, а також цвинтар епохи середньовіччя, парк кам'яних скульптур, який налічує 200 творів. Ще однією пам'яткою загальнодержавного значення є Гайдамацький яр, який відомий своїм неповторним ландшафтом та рослинністю. Гайдамацький яр – геологічний заповідник, який складається з каскаду пісковиків зі скелями, а також дубово-грабових насаджень на схилах уздовж долини річки Бушанка. За переказами, у 18 столітті саме тут була база народних месників – гайдамаків. Ще однією пам'яткою археології в Буші є висічений у скелі дохристиянський храм з унікальним художнім рельєфом. Його символіка свідчить про те, що створений він був ще за часів дохристиянської Русі.
Сама територія Буші, яка розміщена в такому ложбині між величезних пагорбів, де є певна аура, природня аура, де є історична аура, варто побувати кожному, хто живе на цій землі, тому що місце унікальне, місце, яке пронизано глибинною історією. Тут сліди стародавніх культур, починаючи від пізнього палеоліту, закінчуючи нашим часом.
Охочі більше дізнатися про Бушу та державний заповідник можуть отримати інформацію на сайті bushavitaye.org.ua. Тут розміщено інформацію про садиби, туристичні маршрути, графік подій. Так, влітку до Буші приїдуть волонтери з усього світу, аби допомогти місцевим мешканцям впорядковувати територію.